Показ вистави про Івана і кота, майстер-клас та свято ляльки. В Івано-Франківську відзначили День лялькаря. До театру запросили близько 400 дітлахів. Це діти військових, пільгових категорій та внутрішньо переміщена малеча. Заступниця директора театру Тетяна Стефінів зазначає. Заходи організували саме для цих діток, аби хоч на мить відволікти їх від війни.
Це дітей забирає з реальності. Воно дає їм казку, нехай ту коротку казку, але вони той певний час забувають про сьогодення, забувають про те, що відбувається зараз навколо. Вони діти, вони інакше це переносять, вони цього не показують, але це всередині них. І та казка, яка триває там півгодини, 40 хвилин, вона їх переносить, скажімо, в інший час, і це важливо для дітей сьогодні.
Перед виставою дітлахи самостійно виготовляли пальчикові ляльки. Для цього у театрі підготували усе необхідне. Художниця-постановниця театру Любава Бай каже, таких ляльок малеча зможе зробити навіть вдома з батьками і робити імпровізований театр.
Ось так це ніби просто голова на патичку, проте якщо правильно її взяти і розставити два пальчика, це вже лялька, яка може грати з ручками, яка може робити па. Ось такі от прикольні речі вона може робити. Це такий найпростіший варіант з підручних засобів. Тут зверху картон, для волосечка ми використовуємо нитки, які залишились, кожного вдома може знайти. Ось, наколюємо це все діло на шпажку. Для голови ми використали таку пінопластову кульку, перепрошую. Розмальовуємо за нашим побажанням, і ми ще додали такий ніс, який калатає, щоб було трішки веселіше.
Семирічний Сашко з Івано-Франківська. Хлопчик вже втретє відвідує театр ляльок. Каже, тут йому дуже подобається.
Мені подобається тим, що нарешті я зможу, напевно, сьогодні подивитися якусь виставу. І люблю сюди ходити, бо тому що тут є якісь вистави гарні.
А от маленька Злата до Івано-Франківського театру ляльок завітала вперше. Дівчинка переїхала із Херсона, та про лялькарів Злата знає і вважає їх справжніми чарівниками.
Я знаю, що вони можуть говорити, а ще вони можуть сукню і грати роль свою. Вони дуже цікаві і дуже круті.
Головний лялькар Прикарпаття Роман Братковський розповідає, попри війну в Україні, вони з усіх сил намагаються створювати радість для малечі, щоб ті проживали щасливе дитинство.
Лялька, яку оживляють актори, вона найдорожчою для дітей, тому що вона викликає почуття, вона викликає емоцію. А це найдорожче для дитини, якій це все необхідно і потрібно. І сьогодні ми відзначаємо своє професійне свято разом з нашими найкращими вихованцями, відвідувачами.
А вже наступного тижня, 27 березня, лялькарі влаштують для своїх глядачів ще одне свято у рамках Всесвітнього дня театру. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».